Доброго дня! І зараз ми розглянемо виконання наступної практичної роботи «Побудова графіків Excel», частина 2. Зараз ви бачите перед собою файл, який буде прикріплений до завдання, варіанти плюс завдання. В переліку списку ви візьмете свій номер варіанту. Зауважу, що за варіантом робиться тільки друге і третє завдання, а перше завдання ми робимо всі однаково. Ми будуємо таблицю та діаграму, яка відображає дані ось такої таблиці. Для виконання роботи нам потрібно буде створити файл Excel, який не забудьте назвати своїм ім'ям і прізвищем. Ну, я от назву своїм. А ви своїм. Відкриємо той файл. У нашій роботі три завдання, отже, ми будемо виконувати завдання на окремих листах і назвемо відповідно листи. Перший лист нам потрібно назвати населення, другий лист ми назвемо одна функція, там треба побудувати графік функції. І на третьому листі у нас буде побудовано дві функції. Дві функції. Переходимо на лист населення і виконуємо перше завдання. Нам буде потрібно цю таблицю перенести в Excel для того, щоб зробити до неї діаграму. Ось наша таблиця в Excel готова. І зараз переходимо до побудови діаграми. Беремо тип гістограму. Для побудови виділяємо всю таблицю. Ось таким чином виділяємо таблицю і додаємо діаграму типу гістограма, саме перший тип діаграми. От в нас вийшла така діаграма. Легенда тут потрібна, тому що в нас три кольори, ми бачимо, що діаграма згрупувалася по роках, і це добре дає змогу прочитати дані діаграми. Треба додати заголовок. На макеті ми даємо названня діаграми над діаграмою, і замість названня ми скопіюємо заголовок таблиці. Ctrl-C, Ctrl-V.
Ось таким чином ми отримали діаграму з вами. Не забуваємо розміщувати діаграму під таблицею. Трошки збільшимо. І подивимось, як це виглядає в попередньому перегляді, щоб ми бачили і таблицю, і діаграму. Ось ми бачимо, що легенда не входить до нашого листа, легенда перемістилася на інший лист, тому нам треба, ага, і шматочок таблиці перемістився. Значить, тому нам потрібно буде зменшити і таблицю, і діаграму для того, щоб ми могли прочитати дані на одному листі. Ось таким чином ми і трошки зменшимо діаграму. От бачимо пунктирні лінії, це границя листа. Контролюємо в попередньому перегляді. Ну, зараз ми бачимо, що і таблиця повністю, і діаграма розмістилися на одному листі. Це добре, це завдання ми виконали. Для виконання другого завдання, а також третього, нам потрібний буде наш варіант. І так, обираємо свій номер варіанту і дивимось, ось вони варіанти. Я візьму 26-й варіант для прикладу, якого немає, не розподілений. 26-й варіант, ось він. Для виконання цієї роботи я раджу скористуватися програмкою ножиці, яка розташована в стандартних програмах Windows. Зараз ми відшукаємо цю програмку. Тут програмки розташовані за алфавітом. І шукаємо стандартні програми Windows. І тут вже в стандартних є програма ножиці. Де вона тут? От вона, програма ножниці. Ну, оскільки я часто користуюсь цією програмою, я вивела її на панель задач, щоб швидко знайти цю програму. І так, як вона працює, якщо ви не стикалися з такою програмою, її треба визвати. Вона відкривається в окремому віконечку, ось таким чином. І нам треба буде вирізати фрагмент екрану. Ми виріжемо своє завдання. Ось таким чином виділяємо завдання разом з номером варіанту, щоб було легше мені перевіряти. Ну, оце завдання ми скопіюємо собі в буфер обміну і додаємо його до листа Excel. Ось таким чином просуваємо його правіше, для того, щоб воно не заважало. І так, нам треба побудувати графік функції y в залежності від x.
Де аргумент візьмемо з заданого проміжку від 2,8 до 28 з кроком 2. І так, як це будемо робити, зараз я вам покажу. Ну, по-перше, ми створюємо просту таблицю X і Y. Перше значення X зводимо згідно завданню 2,8, а друге значення ми маємо порахувати, тобто додати крок, двійку і отримати цифру 4,8 згідно нашого 26-го варіанту. Далі скористуємось автозаповненням. Для цього ми виділяємо обидва значення і за допомогою маркера автозаповнення, ось він, починаємо збільшувати аргумент до заданого нам 28. Ось таким чином. Зберігаємо ці дані. Наступне нам треба буде записати формулу. У кожного своя формула. Ну, от я запишу ось таку. Формула починається зі знака дорівнює, а далі згідно завдання. Значить, 4. Знак множення не можна пропускати. Далі йде функція косинуса. Функцію ми вставляємо, можемо ось тут вставляти. Якщо я щойно використовувала ці функції, вони є в переліку. Якщо їх немає, значить відкриваємо інші функції і шукаємо в переліку. Дорівнює 4 множити на функцію косинуса. В якості аргументу в нас застосовано х, тобто показуємо сусідню клітиночку. І знову ж таки піднесемо цю функцію до квадрату. Повертаємось в рядок формул, ось вище він знаходиться, і записуємо, що це в нас на англійську мову треба переключитися. Ні, ще не на англійський, в квадраті. Далі ставимо знак мінус згідно нашому завданню. Логарифм натуральний шукаємо функцію ln, знову ж таки від x. Далі формулу поділити. Зверніть увагу, що знаменник тут це сума. Сума має найнижчий пріоритет і потрібно ставити дужки для того, щоб формула дала правильний результат. Відкриваємо дужки 2 плюс і синус. Знову ж таки шукаємо функцію синуса.
Показуємо її аргумент і не забуваємо закрити дужки, які ми відкривали вручну. Ось наша формула готова. От вона показує вже нам значення. Ну, ми підтверджуємо формулу і копіюємо її для інших клітиночок. Ось таким чином. Далі слід побудувати графік. Графік типу точкова. Це вказано в нашому завданні. Давайте подивимось. Ні, це не вказано. Я вам підказую, що тип діаграми тут береться точкова діаграма, бо саме точкова діаграма здатна нам показати графік функції. Виділяємо всі значення x та y і додаємо діаграму точечну, ну, наприклад, з'єднану плавними лініями. Ось таким чином. Графіки виявляються дуже дивні, тому що формули взяти просто, ну, скажімо, в довільному порядку. Оце такий в нас графік вийшов. Легенда нам тут не потрібна, тому що в нас один колір на графіку. І ось таким чином ми з вами побудували графік функції. В такому вигляді я зберігаю завдання і переходжу до останнього, третього завдання, де мені слід побудувати на одному графіку аж дві функції. І так, читаємо завдання. Побудувати графіки двох функцій на одній системі координат, значення аргументу задати на проміжку від 1 до 10 з кроком 1. Будемо це мати на увазі і виконувати знову ж таки 26 варіант завдання. Переходимо до 26 варіанту і за допомогою ножиць скопіюємо наше завдання в лист Excel. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб нам легше було писати формулу Excel. І так, знову ж таки, складаємо таблицю, але таблиця буде тут X, Y перше і y друге, тому що в нас два значення y. В якості х ми беремо числа від 1 до 10 з круглим 1, тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вот. Я перевірила, ці аргументи працюють зі всіма формулами, вони не дають некоректних результатів, чого не можна сказати про інші аргументи. От, наприклад, тут функція кореня, якщо А поставити від'ємне число, то буде помилка в формулі, оскільки корінь квадратний не обчислюється від від'ємного аргументу. І так, перша формула в нас одиниця поділити на косинус А дорівнює одиниця поділити, і функцію косинуса ми обираємо в стандартних функціях, а аргумент ми показуємо сусіднє число. Ось це наша функція. Друга формула в нас корінь квадратний із 2а плюс 3. Значить, теж ставимо знак дорівнює, обираємо функцію кореня квадратного, 2 помножити на наш аргумент, показуємо аргумент, плюс 3. Все, оце наша формула, вона дає нам результат. Далі ми робимо копіювання, можна обидву формул відразу копіювати. І нарешті ми будуємо графік. Обираємо всю таблицю і вставляємо точечну діаграму ось таким чином. Ще раз нагадую, що графіки можуть виявитися досить дивні, оскільки функції тут ну, довільному порядку взяти. Кольори тут потрібні, тому що ми з вами використовуємо два кольори. Легенда тут потрібна, ця легенда, не знищуємо її. І ми бачимо, що y1 перша формула у нас це синя крива, а y2 це така червона крива. Ну, ось так ми виконали третє завдання. Зберігаємо. І цей файл я чекаю в Google класі для перевірки. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!